Чоловіки, як ви вважаєте, за що люблять жінки чоловіків? За біцепси, за красоту, можливо, за гроші, можливо, за ваші здібності, за ваш ум, за ваш талант. Ніфіга ви не вгадали. Жінка любить чоловіка тоді, коли він про неї піклується. Все інше не котирується. Запам'ятайте це, беріть собі на заміточку. Тому, дівчатка, я думаю, ви мене зрозумієте, коли я скажу, що я люблю продукцію FitLine, тому що вона за мене піклується. Ну, ось дивіться, наприклад, я лежала 3 дня з температурою. Ну, тобто, я не зовсім лежала, тому що я щось робила, я їсти готувала, я в'язала, я виходила в ефіри, знімала відео. Ну, тобто, моя повсякденна робота, я веду блог. Але при всьому в тому, в мене вчора ввечері як вдарила температура, я чую, що я вже нічого не бачу, не чую, не розумію. В мене почалась ломка, в мене вже нежить, я нічого не хочу. А в мене так вийшло, що я не пила FitLine 3 дні, в мене його просто не було. Вчора ввечері я починаю пити. Я встала вже огурцом, і сьогодні вранці я могла привести себе в порядок, і я могла привести в порядок свою кімнату, я зробила генеральну уборку. Так чому я буду його не любити? Це просто неможливо не любити FitLine. Ну, до того ж, він дуже смачний, дівчатка. Все натурально, все смачно. І, мальчики, не забудьте, дівчатки люблять вас за те, що ви про неї піклуєтесь. Це вам лайфхак.